Економити сімейний бюджет на овочах. У Теофіпольській тергромаді запровадили сучасний проект з розвитку овочівництва.
Були однією з чотирьох громад з України. Написали проект на будівництво теплиці для вирощування розсади. Надали жителям громади, переселенцям, малозахищеним верствам, багатодітним сім'ям посадкового матеріалу на понад шістсот тисяч гривень. Для всіх інших людей це дало можливість зменшити ціну на посадковий матеріал на ринках, так, через, через насичення.
Такі зміни дадуть можливість забезпечити жителів громади овочами.
Ми з сім'єю виростили і мали гарний результат.
В рамках цього проекту ми виконали розсаду, виростили, та в нас є сьогодні теплиця, з якою ми плануємо, закладаємо на наступний рік та на наступний сезон. Тобто на, працюємо круглий рік. Прогноз е, такий, що це є рентабельно і це є прибутково, адже в Теофіпольській громаді е, теплиць такого масштабу є поки що там з п'ятсот, з п'ятисот квадратів і більше, на, можна сказати, на професійному рівні, це на опаленні, на провітрюванні, на поливу, на зрошенні і так далі, в нас немає.
Цього року усі очікують на значно кращий врожай. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».